3D-моделювання в програмі SolidWorks. І така цікава тема, як великі збірки або ж збірки з детальними видами, з детальними деталями, щоб не вантажити систему, саме економити ресурси системи комп'ютера вашого і не відображати, до прикладу, різьбу. Ось є приклад реалістичної різьби на такій бобишечці, яка дистанційна бобишка для кріплення саме двох пластин, і зроблю розріз, так, поміняю його вид. Тут ось так. Ось таке, щоб не навантажити систему ось такою реалістичною різьбою, вона достатньо навантажує, <clears throat> затрачує ресурси розрахункові, відеокарту і так далі. Можна використовувати такий метод при побудові, як умовне відображення різьби. Тобто візуально різьба буде просто отвір гладенький, гладенька поверхня, але система автоматично там розпізнає саме різьбу. Це зручно, це економить знов-таки ресурси комп'ютера і допомагає робити більші збірки з менших затратою часу, наприклад, на очікування розрахунків. Як це зробити? Давайте закриємо цю деталь. <clears throat> Ні. До прикладу, ось я її зробив на заглушці електродвигуна, в даному випадку ось вона. І це ми саме і зробимо, до прикладу, на шпильки. Закриваємо, відкриваємо ось шпилька, яка стяжна для двох пластин. Відкриваємо нашу деталь. Ось вона рівненька. Тут саме розмір вказаний. Давайте натиснемо 6 мм, тобто М6. І давайте зробимо саме нашу умовне відображення різьби. Як її викликати команду? Команду в програмі SolidWorks накликаємо вставочку, опускаємося вниз, йдемо до приміток. В примітки відкривається віконечко, і ось ця команда умовне відображення різьби. Викликаємо дану команду, з лівої сторони дерева побудови відкривається в вкладочці Property Manager дана команда. Тут бачимо, що перше потрібно нам вибрати саме якусь кромочку. От вибираємо дану кромочку і кажемо машинна різьба, ставимо, можемо вибрати стандарт, який нам потрібен, кажемо машинна різьба, і от автоматично в нас підтягнуло розмір М6. Є, так, до наступної поверхні закриваємо, і вуаля, у нас показує тут нашу умовне відображення різьби. Якщо ж у вас її немає, до прикладу, такої, заходимо в параметри, відкриваємо параметри, заходимо в папочку властивості документи, деталізація, і тут потрібно поставити умовне відображення різьби і справ так, і Відображення примічань, приміток, відображення приміток і умовне відображення різьби. Але ще є і третя можливість, як закрашені умовне відображення різьби. Натискаю, до прикладу, ось так і ставимо ОК, і бачимо, що у нас умовно на поверхні відобразилася наша різьба. Це досить спрощує моделювання, і якщо вам не потрібно далі в кресленні, дана різьба буде вже відображатися як наявна. Закриваємо, зберігаємо нашу детальку, закриваємо і бачимо, що наша шпилечка в усіх деталях, в даному прикладі тут деталь зроблена саме масивом, <clears throat> відобразились як умовне відображення різьби. На цьому все. Ставимо подобайки, підписуємось на канал. А ті, кому потрібно, до прикладу, хто бажає навчатися 3D-моделюванню в програмі SolidWorks, пропоную, до прикладу, мою відеотеку уроків з 3D-моделювання. І, до речі, ось на головній сторінці, коли ми заходимо в розділ перший для початківців вкладочці «Елементи», відкриваю дану вкладочку, і ось в даному розділі саме в команди, 63 команди <clears throat> даного розділу, і опускаюсь вниз до розділу саме, так, де я пропустив, напевно, ось мої розділи, розділ різьби, послідовно створені різьби, і ось команда відображення різьби в деталях, збірка, кресленнях, умовне відображення різьби. І тут саме в цьому відеоуроці з YouTube показано, як налаштовуватись і як працювати саме з відображенням різьби в деталях, збірках і кресленнях. При кому потрібно дана відеотека уроків з 3D-моделювання, звертаємось в посилання. В шапці профіля є телеграм-канал, пишемо мені і домовляємося про доступ. Ставимо подобайки, підписуємось на канал, звертаємось також за 3D-моделюванням.